За нашого Господа, за Його цю подію, яку святкуємо. Євангеліє Луки, дев'ятнадцятий розділ. І я продовжу читати те, що читав у своїй проповіді Ілля. І як тільки він наблизився, побачивши місто, він заплакав за ним, говорячи: «О, якби і ти пізнало в цей день твій, що служить твоєму миру, але нині це сховано від очей твоїх. Бо прийдуть на тебе дні, і твої вороги зведуть навколо тебе частокіл, і оточать тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють із землею тебе, і дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені, через те, що ти не розпізнало часу відвідання твого». Люди радіють, веселяться, а Господь має духовні очі, а Господь бачить духовну ситуацію, і Господь бачить їхнє майбутнє. Він не живе одним днем, цим днем, який зараз, а Він далекоглядний. І Він їм оце сказав. Свято, прекрасне свято, радіють, веселяться. Але Він сказав гірку правду. Гірку правду сказав. І саме тут таке печальне, це те, що ну, він вказав, що це їхня вина. Що це їхня вина. Що таке прийде. Каже в сорок другому вірші, ти не впізнав, що служить для твого миру. А в сорок четвертому вірші, ти не впізнав час відвідин твоїх. А ще раніше Ісус сказав, я хотів вас зібрати, як пташка пташенят під крила свої, а ви не захотіли. Божа любов, вона безумовна, вона безумовна. Безумовна. Людина приходить до Господа, то Господь їй не ставить, так, проплати таку ціну, або зроби таку жертву, або так постраждай, тоді я прощу тебе, тоді я прийму тебе. Ні, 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 ні. Божа любов безумовна. Коли людина приходить до Бога, Бог їх ніяких умов не ставить, Бог людину приймає. Ну, як людина з покаянням приходить. З покаянням приходить. Господь прощає, приймає. Казалось би, отой блудний син так, так, так опозорив батька. При живому татові каже, дай мені частку того майна, яке мені належить після твоєї смерті. Дай мені зараз це, і я піду геть з твого дому. Пішов, все змарнував, все, все змарнував. І коли він вертався додому, батько назустріч йому вийшов, обняв його і дав йому одіж.
І сином його назвав. Аж старший брат аж розізлився. Каже, він все сплюндрував, все, все промотав. І прийшов, і ти отак приймаєш, як, як ніби він якісь досягнення зробив для тебе, для мене, для всіх нас. Він ганьбу поклав на всіх нас. А ти так приймаєш. І старший син злився. А таке батьківське серце. О, Бог так приймає нас, людей. Приймає нас, людей. Безумовна любов, безумовна. Але міру теж має. Теж міру має. От той самий Юда, який ходив біля Ісуса і постійно робив оцей гріх крадіжництва, крав, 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 і цей гріх так виріс, виріс, виріс. І пізніше вже Ісус йому не міг допомогти. Він пішов, ми знаємо, як загинув. Тобто любов безумовна, але в неї теж є правила, але в неї теж є принципи. Ісус сказав, я перебуваю в любві Отця, ви перебуваєте в моїй любві. І сказав, який принцип? Виконуйте мої заповіді. Тоді ви будете перебувати в любві. Як не виконуєте заповіді, ви виходите з тої парасольки Божої любові, виходите, і вже там, де нема Божої любві, там може бути Божий гнів. Де нема Божої любві. І ось Ізраїля він полюбив. Він прийшов до Ізраїля. Він три роки ходив їх, як пташка пташенят, хотів обняти. Дарував їм любов, дарував їм вчення, дарував їм чудеса, знамена, годував їх, зцілював, демонів з них виганяв, очі відкривав. Багато робив добра. Тільки любов з його серця лилася до народу Ізраїля. Тільки любов. Він ходив за ними, знаєте, як, як можна сказати, приставав до них, щоб обняти їх, подарувати їм любов. В переважній більшості він був відкинутий. Маленька частка людей прийняла його любов. Переважна більшість його відкинула. І ось його місія добігає кінця. Він має стати жертвою милостивлення. Він в'їжджає на ослі, люди радіють, приймають, згадали всі його чуда, все, торжествують. Но він то знає розкладку надалі, що буде далі. І як життя повернеться далі, як життя піде далі. Вони сіяли погані речі. Вони не приймали Ісуса, не прислухались до Ісуса, не покорялись до Ісуса. Сам Бог взяв тіло людини і ходить між ними, і любить їх, і учить їх, і закликає їх. Ігнорять, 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 ігнорять. І ось вирок. Прозвучав цей час для них вирок. І я бачу в цих словах, що в Господа теж є межа. Є межа. Пам'ятаєте, як він Авраамові сказав, каже, ще чаша беззаконня не набралася. За певних людей він сказав. Коли набереться чаша беззаконня, вони будуть знищені, ті люди. Бог навіть справедливо поступає з беззаконником, з розбійником. Тільки відповідно дає наказання, яке ця людина заробила.
І, знаєте, оця така мова, хай вона буде для нас мудрістю. Якою мудрістю? Не дай Бог, щоби моє життя такий образ мало, що Ісус, дивлячись на мене, плакав. Не дай Бог. Дай Бог, щоби життя кожного із нас, життя кожного із нас, це був фіміам приємний перед лицем Його. Щоби Господь, дивлячись на нас, Він радів, який в мене син чудовий, яка в мене доня чудова. Я її люблю, а вона навзаєм мене любить. Бо ми прочитали, каже, приближався до міста і заплакав. І хай в нашому серці сьогодні визріє оце рішення. Боже, не дай, не дай, щоб таке коли-небудь трапилось зі мною. Що ти, дивлячись на мій рік, чи на моїх п'ять років, чи в цілому життя, ти заплакав. Не дай. Колись Бог сказав за одного з ізраїльтян. Він сказав так: муж по серцю моєму. Ото оцінка висока, правда? Як гарно оцінив. Коли він це казав, то він не плакав. Каже, муж по серцю моєму. Він робить те, що в мене на серці. За Авраама каже, друг мій. Так Авраама назвав. А Даниїлові каже, муж бажань. Отці церкви кажуть, люби Бога і роби, що хочеш. Даниїл мав такі бажання, які Богові було приємно підтримати, які Богові було приємно удовлетворити. Він настільки закохався в Бога, <coughs> шукав Бога, що він, коли йому сказали, не молись три рази в день, тридцять днів не молись три рази в день <coughs> Богу. Слухайте, що цей чоловік робить. Молитися три рази в день – це було особисте його бажання. Це не був наказ Біблії. Це було особисте, зауважте це, особисте бажання. І йому було сказано, якщо ти три рази в день будеш молитися, тебе кинуть у ров львінний. І я собі читаю і думаю, як Даниїл поступить? І що він рішає? Краще я виберу цих три зустрічі в день з Богом, ніж життя без цих трьох зустрічей. По суті, забирайте життя. Но я не віддам цих трьох зустрічей. Так він хотів бути з Богом, так він хотів проводити з ним час. Три рази в день. І він своє життя оцінив дешевше цих трьох зустрічей. І тому йому ім'я муж желаній.
І хай цей меседж, це слово закарбується в нашому серці, дорогі друзі, щоб наш образ життя приносив радість Господу. Чому? Не тому, що Бог егоїст, треба йому догодити, він егоїст, любою ціною догодити. Ні. Богові просто приємно те, що нас благословляє, що нас розвиває, що нам дає прогрес, що нам приносить щастя, утверджує щастя, дає силу, дає майбутнє і дає участь в небі після земного життя. От він того хоче, що нас так благословляє, а не просто мені все рівно на ваші бажання, робіть те, що я вам сказав. Такого нема. Він від любові великої каже, оце роби, будеш благословений. Оце. Через пророка каже Ісаю, через пророка каже, о, якби ти дослухався до моїх заповідей, мир твій був би як ріка. І правда твоя, як хвилі морські. О, змальована гарна доля, да? Отак би ти жив. Бо кожна заповідь Божа, це, як правило дорожнього руху, вона несе нам безпеку, і несе нам гармонію, і несе нам благословення. І тому чийого, чийого е, е, гарного настрою нам треба шукати, так це Ісусового, бо Його любов до нас безумовна, жертовна, некористолюбива, не егоїстична. І коли ми будемо робити приємне Йому, ми цим самим себе будемо дуже і дуже благословляти, свою долю і своє життя. І ці слова ніколи, ніколи не прозвучать в наш адрес. А Він скаже, я взамін тебе отдам народи цілі, но тебе збережу. І Даниїла він зберіг у рві львінному, а ті люди, які зробили цей закон проти Даниїла, піднятий був Даниїл, а тих людей кинули, і вони ще не впали на землю, як вже льви сокрушили їх кістки. І все, їх життя закінчено. А Даниїл далі був прем'єр-міністром. І далі був прем'єр-міністром. Тому, друзі, знаєте, де-де, а якраз на богослужінні гарний час оцінити себе, оцінити своє життя. Ісус, дивлячись на моє життя, на мій Єрусалим, Ісус плаче чи радіє? Якщо ти в гріху, Ісус плаче. Якщо ти закопав свої таланти, Ісус плаче. Якщо ти не пильнуєш духовний розвиток мати, Ісус плаче. Тому що це дія не на прекрасне майбутнє. Якщо в гріху, покайся, і Бог простить. Якщо талант закопаний, ти їм не служиш, не реалізуєш його, покайся, реалізуй свій талант. Бог буде славитись через цей талант. І люди будуть мати благословіння, бо кожний талант, він реалізується серед суспільства, серед людей реалізується. Кожний талант.
Зроби так, щоб Ісус радів. В нас є для цього Святий Дух, хвала Богові Святому. В нас є Біблія, хвала Богові Святому. Ісус жертву звершив на Голгофі, хвала Богові Святому. Церква в нас є, де ми можемо духовно зростати. Ісус створив церкву, Він сказав, я створю церкву, і ворота пекельні її не подолають. Тобто сили ада її не подолають. Бог все дав. Лише правильне рішення прийняти і в правильному напрямку рухатися. Хай Бог поможе, тому що ми бачимо, є обмеження Його любові теж. То він сказав колись, Буття шість три, російською я пам'ятаю, «Не вічно духу моєму быть пренебрегаемым». Він любить, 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 а потім залишає. А потім залишає. Хай цього ніколи не станеться в нас. Хай ріка любові Його лється і лється, перепони від нас хай ніколи не буде. Щоби ми насолоджувалися Його любов'ю день за днем. Хай життя кожного із вас буде наповнене Його славою, Його сюрпризами, Його силою, Його мудрістю, щоб у всіх сферах життя ви бачили перст Божий, ви бачили руку Божу, як Бог сприяє, як Бог захищає, як Бог скеровує, як Бог трудиться, щоби Божа слава наповнювала вашу долю як можна більше. Оце цінно прожите життя. Давайте так помолимось перед нашим Господом.